Роками заробляли мільйони на тіньовому продажі деревини. Кіберполіцейські викрили злочинців. Хмельниччина підтримує українське військо. За державну зраду судитимуть хмельничанку. Має 5 хвилин, щоб розповісти про це та інше в подробицях. Роками заробляли мільйони на тіньовому продажі деревини. Кіберполіція знешкодила злочинну організацію. Працівники підприємств «Ліси України» та Лісогосподарський інноваційно-аналітичний центр у період із 2021 по 2024 роки за винагороду внесли понад 10 тисяч несанкціонованих змін до електронної системи «Єдина державна система електронного обліку деревини». 12 членам угрупування оголошено підозру. За ініціативи кіберполіції спільно із Держлісагентством усунуто вразливості електронної системи, які дозволяли вчиняти правопорушення. Правоохоронний комітет Ради підтримав за основу та в цілому законопроєкт Володимира Зеленського про повернення повноважень НАБУ та САП. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк. За ухвалення законопроєкту президента, а також відхилення альтернативних норм проголосувало 19 членів комітету. На щиті до Нетішина повертається 28-річний захисник Сергій Забара, старший сержант, командир гармати обслуги артилерійського взводу артилерійського дивізіону однієї із військових частин Національної гвардії України. Воїн загинув 26 липня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Дорожнє Покровського району Донецької області. 31 липня його проведуть в останню дорогу. Вічна пам'ять і слава воїну, співчуття рідним. Хмельницька область системно реалізовує державну та регіональну стратегії, спрямовані на підтримку сил оборони та безпеки держави. Про це повідомляє начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. За півроку із обласного та місцевих бюджетів Хмельниччини на оборонні потреби спрямували 638 мільйонів 600 тисяч гривень, з яких 468 мільйонів 300 тисяч гривень – це гроші громад і 170 мільйонів 300 тисяч гривень – це обласний бюджет. Наразі готують до фінансування новий пакет підтримки для підрозділів Сил оборони та безпеки. Про це повідомив очільник регіону і подякував платникам податків за внесок у підтримку війська. Судитимуть 26-річну хмельничанку, яка передавала спецслужбам РФ дані про військові об'єкти. Прокурори Хмельницької обласної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт. Поліція області інформує, що спочатку 26-річну наркозалежну жінку викрили у розповсюдженні наркотиків, а у ході розслідування стало відомо, що паралельно вона ще й збирала та передавала ворогу дані для обстрілу.
Слідством встановлено, що із березня цього року молодиця через Телеграм спілкувалася із співробітником спецслужби РФ та за винагороду погодилася здійснювати відеофіксацію військових об'єктів та техніки у Хмельницькому. Вона орендувала житло навпроти військової частини і виконувала вказівки ворога. Невдовзі зрадниця відповість перед законом. Їй загрожує позбавлення волі на строк від 15 років або ж довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. Хмельничан та гостей міста запрошують на медичний пікнік. Захід відбудеться у суботу, 2 серпня, у парку культури та відпочинку імені Михайла Чекмана за ініціативи управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради. На вас чекає багато корисної інформації про здоров'я, профілактику захворювань, а також цікаві конкурси та майстер-класи. Триватиме медичний пікнік з 9 до 15 години. Про значні пориви вітру до кінця сьогоднішньої доби попереджають у Хмельницькому обласному центрі із гідрометеорології. Також синоптики поінформували, що завтра очікуватиметься мінлива хмарність та без опадів. Температура по області вночі становитиме від 10 до 15 градусів, а вдень від 21 до 26 градусів тепла. У Хмельницькому нічна температура прогріється максимум до 14 градусів, а денна становитиме від 23 до 25 градусів із позначкою плюс. Дякую, що провели цей день в інформаційному просторі Першого Подільського. Попереду підсумковий випуск новин. Мирного вечора та ночі і втішних новин зранку. Бережіть своїх рідних. На все добре.